Програма «Спробуй наживо» продовжує знайомити глядачів із юними талантами нашого краю. Із села Збора приїхав до нас Сашко Гук, юний артист, який не залишає байдужими тих, хто чує його виконання.
Біля калин похилилися, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя біда.
А все тому, що співає хлопець душею. Саме так вважає і його вчитель.
Мені коли в закладах мені казали, що ми займаємося постановкою голосу, ну, постановкою голосу займається Бог. Боженька дала, а вже інтонування, то вже
Ну, Боженька, може, більш дає талант.
А нам залишається допомогти розвинути цей талант, зокрема, і показати його якнайширшому колу глядачів, що ми і робимо в нашій програмі. А з живим супроводом прозвучить перлина української естрадної класики. Не пропустіть в неділю об 11:50 та о 20:00. «Спробуй наживо» програма щирої музики.